424-й окремий батальйон безпілотних систем «SVAROG» дякує програмі «ГеройCar» благодійного фонду Руслана Шостака та мережі супермаркетів «VARUS» за передану техніку. Частина техніки вже виконує задачі на східних та південних напрямках по відбиттю збройної агресії на нашу державу. Всім велике дякую за те, що долучаєтеся до збору. Ці машини дуже важливі для нас, для забезпечення мобільності наших пілотів та виконування задач по знищенню ворога, розвідуванню цілей і інших задач, поставлених нам.
Шановні клієнти, сьогодні я звертаюся до вас із щирою вдячністю та великим хвилюванням. Саме завдяки вашій підтримці VARUS разом з ГеройCar передає для 424-го батальйону безпілотних систем «SVAROG» 17 автомобілів. Ці автомобілі – це шанс зберегти життя, підсилити мобільність і захист наших бійців. Від себе, від команди «ГеройCar», від бійців 424-го батальйону щиро дякуємо за вашу щедрість і небайдужість. Хочу окремо подякувати нашим військовим. Дякуємо вам за щоденну стійкість, мужність і неймовірну відданість своїй справі. Усе, що ми робимо в тилу, лише підтримка тих, хто тримає країну на своїх плечах. Слава Україні!
Героям слава!